Всім привіт! Сьогодні віддаю замовнику 4 табуретки, зробив, він привіз. Хочу показати, що так був час, зробив по вечорам. Такі от цікаві 4 штучки є. Такі табуреточки. От. Так вони виглядять. Доволі такі стійкі, непогані, соснові. Але такі, як на мене, з доволі цікавим дизайном вийшли. Та я вважаю, що 350 гривень за таку табуретку — це не така й велика сума. Якось також є вони перевірені часом, ще з 18-го року є в людей в експлуатації. Ніяких ні жалоб не було, ні зауважень, нічого. Так що є час, працюємо далі. Всім добра.